Хочу затонувати авто. З чого почати?
Спочатку треба визначитися, для чого нам саме потрібне тонування авто. Або ми хочемо конфіденційності, тобто сховатися від посторонніх поглядів, або ми хочемо сховатися від спеки в літню погоду, або ми хочемо зміцнити вікна автомобіля.
Які бувають види тонувальних плівок?
Існують багато видів плівок, але ми зосередимося на чотирьох варіантах. Перший варіант – це фарбовані, або їх ще називають неметалізовані плівки. Ці плівки забезпечують конфіденційність, але при спеці мають дуже низьку ефективність роботи. Вони є найдешевші. Другий варіант – це найпоширеніші металізовані плівки. Їх є дуже великий вибір. Вони також забезпечують конфіденційність і краще працюють у спеку. Але якщо нам потрібно найефективніший варіант роботи в літню пору року, то це керамічні або атермальні плівки. Ну і також є четвертий варіант – захисні або зміцнюючі плівки. Це плівки, які е, затримують е, час для того, щоб потрапити е, в авто зловмисникам, а також захищають е, е, пасажирів, коли скло розбивається і розлітаються осколки.
Як проходить процедура встановлення плівки і скільки займає часу?
Плівка встановлюється зсередини автомобіля на мильний розчин. Процедура триває від двох до чотирьох годин.
Чи розбирається авто при встановленні тонувальної плівки?
По-перше, ми не знімаємо автомобільні вікна, і на більшості авто ми відсмикуємо дверну карту для того, щоб забезпечити найкращу якість при встановленні плівки.
Яких правил потрібно дотримуватись після встановлення плівки?
Не можна відкривати вікна протягом доби влітку і протягом двох діб взимку. Також заборонено використовувати абразивні миючі засоби для догляду за плівкою.
Чи існують обмеження на тонування згідно чинного законодавства?
По-перше, дзеркальна плівка заборонена. По-друге, заднє вітрове скло, а також задні бокові вікна можна тонувати будь-чим, самою темною плівкою. По-третє, передні водійське бокове і пасажирське бокове має бути не темніше сімдесят відсотків, а лобове скло не темніше сімдесят п'ять відсотків світлопропускання.
Як щодо виїзду за кордон з тонуванням?
У більшості країн Є С існують майже такі самі обмеження, як і у нас. Тому якщо світлопропускаємість ваших бокових вікон вище сімдесяти відсотків, а лобового вище сімдесяти п'яти відсотків, то ви можете без проблем виїжджати.
Як перевірити плівки на світлопропускання?
Ви можете звернутися до одного з наших представництв і безкоштовно перевірити світлопропускаємість будь-якого з ваших вікон.
Чи справді, чим темніша плівка, тим краще працює у спеку?
Сьогодні треба розуміти, що темна плівка – це не означає найефективніша. От, на приклади цих двох зразків. Це світла атермальна керамічна плівка і стандартна темна плівка. Так ось ось ця працює втричі ефективніше, ніж стандартна металізована. Тому, якщо вам не подобаються темні плівки, це не означає, що вам потрібно мучитися в жару, і ви можете встановлювати такі ефективні на цей день рішення.
Які існують варіанти затемнення?
Сьогодні існує безліч варіантів відтінків та світлопропускань від п'яти до дев'яноста відсотків, тому кожен може підібрати для себе найкомфортніший варіант. І якщо ви оберете атермальну керамічну плівку, ви також отримаєте найефективнішу роботу плівки від літньої спеки.